Дівчата, щось ми так довго на каві сидимо. Може, прогуляємось по площі Ринок?
Та я не проти, вже кнайпи всі відкриті. Хоча я натрапила на статтю пана Влодка у місцевій газеті про Львів, і він пише, що ратуша – це не тільки символ міста, а й місце, де колись розташовувався суд.
Ой, то вже стародавня історія. А от я знаю, що під ратушею є цілі підземелля. Кажуть, там колись навіть жив кат. А на площі, де ми зараз стоїмо, раніше були праведні шибениці, де карали злочинців.
Мені аж не по собі від того, що ти говориш. Я краще розповім щось веселіше. Ви ж знаєте, що кожен будинок на площі має свій номер, але раніше їх іменували по-іншому. Наприклад, палац Бандінеллі номер два називали кам'яницею з орлом. Це через герб, який там красувався над входом.
О, то так. А ще тут була в Україні перша пошта. Уявляєте, пошта. Я думала, що це якась казка.
Це цікаво, але я знаю ще щось. На цьому місці колись знаходився водоспад і колодязь. Сюди приходили люди по воду, гомоніли і пліткували. Це було так, як зараз ми ходимо на каву. І фонтани з чотирма статуями. До речі, вони з самого початку тут не були. Їх збудували набагато пізніше. Надя.
Слухайте, а що ми все про давнину? Давайте про сучасне. На площі Ринок зараз ті. Слухайте, а що ми все про давнину? Давайте про сучасне. На площі Ринок зараз стільки туристів, і всі вони фотографуються з левом біля входу. Хто б міг подумати, що ця будівля стане таким магнітом для фото.
Я думаю, що це неймовірно. Львів – це місто, яке знає, як поєднувати історію і сучасність. І площа Ринок – найкращий тому приклад.
Аж захотілося щось поїсти. Може, підемо в цукерню і купимо собі цукерок?
Чудова ідея. Аню, ти як?
Я за, бо щось аж стомилися. Посмакуємо.